Що виробляють ці терористи в Херсоні, на Херсонщині, коли вони просто полюють за цивільними, скидають дрони. Сьогодні дроном поцілили в автівку швидкої допомоги. Але я не буду про це говорити, про це розповість Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Цинічний абсолютно удар. Якщо не помиляюся, Станіслав був. Можливо, я там, одним словом, Херсонщина, ви вже поточните, де саме ворог завдав удару дроном по автівці швидкої допомоги. Про цю атаку та інші ворожі атаки, удар сьогоднішній по Херсону, будь ласка, розкажіть.
Сьогодні швидка поїхала. Спочатку русня атакувала цивільних, і швидка поїхала на допомогу цим цивільним. Це вже не перший випадок. Вони просто, так як вони полюють у нас за людьми, вони точно так же зараз полюють і за швидкими. Практично на минулому тижні два рази полювали за швидкою, на минулому тижні поховали ми одного лікаря швидкої, він попав теж під удар. І сьогодні, слава Богу, лікарі живі і водій живий, але вони звернулися за медичною допомогою, тому що там контузія і е, поранень таких немає, але контузія є. Ну, контузія це ж теж, це для голови, ну, це як поранення, це такий навіть не струс мозку, це трохи інше, і це наслідки ще не вивчені навіть наукою контузії, тому це страшно. Саме страшне, що у нас наші скоряки, як ми їх називаємо, наша швидка, їх стає все менше, тому що за ними полюють, багато хто виїжджає, але їм немає навіть доплат за те, що вони працюють під обстрілами. В липні місяці заплатили, от просто є у мене знайома людина, котра там працює, шість гривень доплата була за військових, як то кажуть, і більше їм не було ніяких доплат. Коли ти лікуєшся, так, у нас зараз на лікування ліки дають, лікування, слава Богу, не треба нічого платити, але і компенсації за от такі стреси теж ніякої немає. От така ситуація. За швидкими полюють дуже часто, практично в всіх районах, куди, куди вони їжджають, ближче до лінії розмежування з, з ворогом.
Це я от ви сказали про ці шість гривень, і я собі думаю, а я сьогодні читав якраз історію про одного з депутатів, ну, зі зрозумілої партії, які мають доступ до ресурсів. А, це той, що пов'язаний був з літньою формою. Його родина купила в Дубаї квартиру на мільйон е, доларів. Інша людина малини зібрала на триста тисяч євро.
А тут шість гривень. Ну, от є міністр е, охорони здоров'я, поважна людина, пан Ляшко, ну, є, там збираються люди на, на ставку, очевидно. Ну, це питання, я не знаю, напевно, питання ставки, тому що це життя е, фронтової, це навіть не прифронтова територія, це фронт. Якщо з танку стріляють по центру Херсона, то це фронт. Ну, а як ще це назвати?
От дивіться, я вам просто хочу сказати, у них зараз є така установа у, у швидких, що вони в окремі райони, в деякі райони нашого міста, для того, щоб зберегти життя лікарів, вони виїжджають в якусь определенну точку, і туди ти людину повинен донести. Тобто, якщо ти визвав швидку і, наприклад, у когось інсульт, то хтось повинен бути поруч, хто донесе до швидкої цю людину. Це, ну, такий треш насправді в нашому місті, ем, тому що лікарів захистити не можуть. От сьогодні, якщо ви бачили ці світлини, там вона просто розтрощена, ця, ця швидка автівка. От вона просто метал один залишився погнутий і все. Я ж кажу, люди чудом живі залишились. І оці отакі е, нюанси життя в нашому місті, от зараз ви показуєте, та вчора прилетіла біля мого дому. Я вперше вискочила в іншу кімнату, коли почула, бо у нас отак здригнулися вікна і здригнулися стіни. Це буквально, ну, там, сто п'ятдесят метрів.
Вибачте, а це далекобійна артилерія прилетіла, чи це був дрон, цей шахед, типу, що це було?
Ні, це була арта.
Артилерія. Я, я знову ж таки, я думаю, що...
Це артилерія. Причому було декілька, декілька було прильотів, вони були близько-близько, а от останній такий, що у нас все здригнулося, це було взагалі поруч з нами в нашому районі.
Угу. Я думаю, що, до речі, це питання, яке ви підняли, я думаю, що звернуть увагу, бо по тисячі гривень роздавати всім – це, звичайно, хороша ідея, очевидно, особливо тим, хто має е, фейкову прокурорську пенсію, або ті люди, які мають е, доходи досить хороші.
Так, я ж, розумієте, тут же справа навіть не в грошах.
Та. А тут шість гривень, це я, ще, я просто нагадаю, е, працівникам медичної служби, які працюють от в Херсоні, на Херсонщині, доплату дали за небезпечну роботу шість гривень.
Да.
шість, не тисяч просто.
В липні, а більше не давали, розумієте?
Я ще запитаю тут кілька таких питань теж про гроші, але вже, як то кажуть, в інший бік. В цих людей не шість гривень, а значно більше. Отже, підряд на ремонт у школі в Херсоні отримала компанія, яка була пов'язана з відмиванням грошей, а також працівниця однієї з компаній привласнила, ну, компанія забудовника привласнила на укриттях понад мільйон гривень. Ну, добре, що там приватна компанія привласнила, можливо, якось їх покарають, ну, сподіваюсь. А тут підряд отримують в школі, це ж державна, ну, це ж комунальна чи державна власність, там, це компанія, яка була пов'язана з відмиванням. Тобто вже знають, як це робити. І, і, і от як це пояснено. Ну, добре, що, <clears throat> добре, що про це хоча б пишуть, але е, таких випадків е, вони не поодинокі в Херсоні, на Херсонщині?
Ну, насправді, ви ж знаєте, є така фраза, і вона стара, як світ, війна все спише. І, мабуть, от так люди зараз і живуть, не мабуть, а це є точно, що та війна все спише, все можна, особливо в Херсоні, можна списати потім на те, що там прилетіло, а там розбомбило, і як ми, і як ви тепер докажете, що там були скримздіні ці гроші? Ніяк ви не докажете, да? А те, що пишуть, я би хотіла бачити, щоб хоч когось наказали, от хоча б посадили там за грати в то СІЗО, бо вони машинами вивозять долари, євро, а відкупаються там за якісь тисячі е, этих же ж доларів і євро. А люди, котрі за правду стояли, то ті військові зараз за ґратами, такі як Червинський, да? І нічого не можуть зробити, хоча там ніяких доказів немає.
Ну, він під, під цілодобовим, зараз під цілодобовим домашнім арештом, але суть не в тому.
У нас зараз все перевернуто.
Та, ну ви праві, що є запобіжний захід щодо нього.
Да. У нас все зараз перевернуто з ніг на голову. У нас таке відчуття, що живуть як в останній день. Та що ви з цими грошами будете робити? В гробу кармашків немає. Але, от, знаєте, це така жадібність, що люди не думають ні про людей, ні про що. У нас зараз ці підземні укриття будуються, котрі одне на сто один мільйон, інше на вісімдесят там з хвостиками. В общем, три підземних укриття, загальна вартість триста з чимось мільйонів гривень. Спочатку вони, я просто писала депутатський запит, спочатку вони думали це зробити з місцевого бюджету, потім це, ці гроші виділили з державного бюджету, але так як в нашому місті прилітає просто будь-де, так як, на жаль, же ж є ті, хто коригують ці прильоти, і вже були прильоти по одному, по одній з локацій, де будується ця школа, все одно продовжують будувати, все одно освоюють бюджет, як то кажуть. Люди бояться, люди дзвонять. Я вже кажу, люди, ну я можу лягти під екскаватор, але це буде один раз, <laughs> він мене переїде, більше нема буде кому лягати. Але люди в такому розпачі реально просто страшно, тому що ти не знаєш, може, нас же ж ніхто не попереджає, повітряна тривога тут не діє от так, щоб, ну, разві що коли кабами прилетіла, то тоді була повітряна тривога і можна було там заховатися. Але люди в спальних районах, там, де будуються ці підземні укриття, і нам потім розповідають, що там же ж потім буде школа, а хто туди буде водити дітей? Я би не повела в житті зараз дитину в любе укриття, котре є вже на, на мапах у росіян, тому що росіяни на своїх, на своїх мережах вони виклали світлини, вони наголосили, що ці об'єкти, що будуються в Херсоні, ми будемо вважати військовою ціллю. Отакі у нас ситуації.
Тобто вони думають, що там не люди будуть ховатися, а щось має інакше відбуватися.
Да.
Я, знаєте, е,
Так.
Я, та, я, я наостанок ще, якщо можна коротко, як ви входите в опалювальний сезон?
О, у мене сьогодні щасливий день. Нам дали опалення. Насправді не все місто ще, але потихесеньку е, дають опалення і ем, будемо дуже сподіватися, що ми хоч трішечки з опалювальним сезоном побудемо, тому що, в принципі, я не думала, що дадуть, не тому, що не підготувалися, це тут теж є, а тому, що може прилетіти і просто ну, в ці, на ті підприємства, де звідки подається тепло.
Дякую дуже, пані Оксано, за те, що долучилися.
Дякую вам.
Бережіть себе. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Сьогодні були знову прильоти по Херсону.